Новий пакет санкцій, який готує Європейський Союз, стосуватиметься понад 20 нових компаній, які допомагають Росії обходити вже введені обмеження. Про це нам повідомляє видання Financial Times. Що саме пишуть? Пишуть, що, за словами чиновників, 17-й пакет спрямований на більш ніж 20 нових компаній, які, як вважається, допомагають Росії обходити санкції, і близько 12 з них розташовані в третіх країнах, а саме включно з Об'єднаними Арабськими Еміратами, Туреччиною, Сербією, В'єтнамом та Узбекистаном. Зазначається, що це буде перший випадок, коли в'єтнамська компанія потрапить під санкції Європейського Союзу, якраз таки за допомогою Кремля. Пакет також додає до списку заборонених до експорту в Росії товарів подвійного призначення, що мають потенційне військове застосування, таких як хімікати та компоненти для верстатів. Санкції також передбачають продовження дії винятку для російського проєкту «Сахалін», який є ключовим постачальником нафти та газу для Японії до червня 26-го року. Нагадаю, що історія з санкціями, вона достатньо така, знаєте, довготривала. І, як говорить Путін, ще починаючи з, умовно кажучи, 2014 року, ні для кого не секрет, що було зроблено дуже багато санкцій по відношенню Росії, так от Путін говорить, що все це тільки посилило їх економіку, що це допомогло їх виробництвам все ж таки пробудитися. Та й взагалі він, напевно, дуже-дуже вдячний санкціям, бо саме санкції зробили його, ну, прям дуже сильним. Ну, його країну, яку він називає своєю. Так от, але єдина проблемка тут в цій схемі існує: як тільки починається будь-який перемовний процес, росіяни біжуть поперед батька в пекло з листочком прохання зняти санкції ще до моменту початку перемовин.